Привіт, любі дорогі скорпіони! Це ТароПрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди таро, з кожної витягнемо по дві карти. І так, давайте дивитися, яким буде липень для вас. Перша карта для вас, дорогесенькі. А, карта Трійка чаш. Це про радість, це про свято. Ви будете святкувати, коли люди утрьох святкують, радіють, це коли, можливо, вас запрошують на день народження, на якесь свято. Чи просто ви захочете піти, посидіти, десь щось посвяткувати. Це свято життя. І також це коли вам добре, ви попадаєте в коло однодумців. А, дуже чудова карта, прекрасна карта радості, свята, коли ваше життя наповнене, вам є чому радіти, вам буде чому радіти і буде з ким святкувати. Чудова карта, зразу початок з розкішних енергій, з енергії радості, найцінніших енергій. Четвірка, четвірка монет. Це про дохід, чудовий дохід буде, якщо ви шукали роботу, ви знайдете роботу, роботу зі стабільним доходом, стабільна така зарплата, стабільна, хороша, коли стає вам на все. Людина сидить на скрині з грошима, задоволена, вам буде ставати на все. А це хороший дохід, стабільний, коли у вас є і ви ще хочете примножити. Це чудова карта. Карта стабільності і у відносинах це карта стабільності, коли все стабільно, поволі, не бурхливо, але йде своїм шляхом. І бізнес іде своїм шляхом, це не взрив, це не а, щось таке, що вибухнуло в один час. Це спокійне, але стабільне таке життя в усіх відносинах, що є дуже чудово. Так, і наступна колода. Дивимося, що скажуть карти для вас. Король. Король жезлів. Така людина, король жезлів, це є люди по знаку зодіака, це є леви, це є стрільці, овни. З такою людиною дуже, ці люди завжди оптимістичні, такі оптимісти, вогняні, запальні. Будете мати справу. Можливо, це ваш бос такий запальний, чи ваш батько, чи чоловік, чи хтось із друзів, але така людина буде у вашому житті в липні, лідер запальний і, а можливо, це а, такий буде у вас залицяльник, якщо це ваша тема, така людина йде в ваше життя, однозначно буде комунікація з такою людиною, можливо, принесе хорошу звістку, чи чимось вам допоможе. А людина, яка, бачите, тут має як факел, має вогонь і вказує шлях. Можливо, кудись вас направить, вкаже вам правильний шлях, дасть якусь інформацію, цінну пораду.
чимось вам допоможе. Так, наступна карта. П'ятірка. П'ятірка жезлів, знову жезли, вогняна енергія. Буде багато вогню в вашому життю, вогняної енергії, тобто це є сила. Вогонь – це є сила. І тут п'ятірка такий якийсь буде перехідний період. А це про конкуренцію, про конкурентну боротьбу, але тут людина вистояла. І це ще про те, що тут не командна гра, тут ви самі маєте боротися за себе, відстоювати себе, чи то ви маєте себе показати, заявити так про себе. Це карта сміливості, можливо, ви здаєте екзамени, ви здасте, можливо, йдете на співбесіди, ви пройдете, бо тут людина наверху дотягнулася до цього вогню, і а, решту всі попадали. Тобто, якщо ви мали надію там по роботі на когось, чи хтось вам пообіцяв, що підтримає, тут ви самі справитеся, навіть якщо вам відмовили, не підтримали, ви не переживайте, ви з усім справитеся. Тут ви переможець, ви справитеся з усім, з любим завданням, з любою ситуацією у вашому житті ви переможець. Навіть якщо не буде підтримки, чи щось вам буде здаватися все. Там щось не сталося, не прийшли, не, а у вас вийде ще краще, це на краще для вас. Так, і наступна колода а, у нас паж. Паж жезлів – це новий рух. Справи, піти в якомусь новому напрямку, це як зустріти якогось нового друга, це щось маленьке, невеличке, якесь невеличке знайомство, яке принесе вам користь, це е, нова робота, е, і це, можливо, як такі, коли ви на нову роботу попадаєте, там якогось друга зустрінете. Це коли вам щось сподобається, приносить вам радість. Це також радість за ваших дітей, бо пажі – це все щось маленьке, невеличке, щось в нашому житті, якась така рутинні такі невеличкі щоденні справи, які приносять радість. Можливо, ви будете радіти за своїх дітей, які закінчили інститут, здали всі екзамени, їх прийняли на роботу. Тобто це хороший друг може бути, або такі хороші результати ваших дітей, або новий рух, напрямок в новому русі, ви щось захочете, ви будете чимось горіти, якесь таке нове бажання, наприклад, от хочу прочитати цю книжку. Це невеликий такий рух вперед, але вам буде подобатися те, що ви робите, чи почнете щось інше робити, ходити в спортзал, ще щось, якийсь новий рух для себе, який вам принесе і задоволення, і користь. А можливо, почнете ходити в спортзал там і зустрінете якогось хорошого друга, хорошу людину. Так, дивимося далі. Вежа. Вежа – це коли йде щось не по плану. Це коли Можливо, затримується транспорт, хтось відмовився, не прийшов, ви чекали на клієнтку, клієнтка не передзвонила і не прийшла. Якісь можуть бути обставини, що ви собі запланували йти на річку, на озеро, і почався дощ. Тут як блискавиця, гроза, і спутала ваші плани, і ви не пішли. А якесь також і духовне таке переродження може бути, що ви передумаєте. Можливо, ви чогось хотіли, напрягалися, щось робили, а потім так раз, як блискавка з ясного неба, блискавичне рішення таке прийняти, не хочу більше, не буду там робити. Тобто передумаєте, поміняєте свої плани. І це буде вам на краще, тому що ви побачите, що ну, не сталося так, буде по-іншому, і буде ще краще, і буде ще а, правильніше, можливо. Так. І остання колода у нас. Четвірка. Четвірка у нас вже була, четвірка монет, і тут четвірка монет, людина тримає. Це грошова карта, це хороші гроші, це стабільний дохід. Вам подобається, ви радієте, дивіться, людина як обіймає свій дохід, тому що це ваша праця, ви вкладалися в якийсь проект і роботу чи в щось інше, і ви зараз отримаєте за це гроші. Гроші – це як аплодисменти Бога, це нагорода для вас. І ви щасливі, ви а, розумієте так. Це не марна була справа, не марно я так старалася, так намагалася, так робила чи робив. І ви будете хотіти, у вас будуть гроші, і ви захочете їх примножити, ви почнете відкладати, чи то на квартиру, чи то на машину ще появляться у вас плани на ці гроші. Ви вже будете відчувати стабільність, що ви зможете собі відкласти на свої якісь мрії, на свої якісь потреби, про які ви мріяли, що ви хочете здійснити. Так, дивимося далі. Трійка. Трійка мечів – це коли ви багато думок, а в трьох думок і якоїсь немає ясності, немає чіткості. Або коли ви попадаєте в коло, де є троє людей, і кожен, і вам якось некомфортно. І коли ви попадаєте троє людей, можливо, це три засновники, або ваша якась компанія, колаборація. І тут мечі – це також і чіткість, і ясність, що, як воно проявляється, що ви розумієте, хто є хто. Якось раз і стало чітко ясно, що хто є хто, відкрилися, оголилися, і ви зразу зрозумієте, з ким мати справу, з ким не мати справу. Це як тут втрьох чи три компанії вам щось пропонують, створити якусь колаборацію, щось зробити разом, і ви чітко бачите, що це мені не підходить, тому що тут мечі як в серці, то вам не підходить, і це чітко ви будете бачити і будете розуміти в такій ситуації. І ще це коли а, ви можете попасти в якесь коло, де от троє людей, і вам там некомфортно, і ви захочете просто піти. А, піти із оцього трикутника, який склався. Так, давайте ще витягнемо одну карту на цю трійку мечів. Що це ще для вас таке? П'ятірка, знову гроші. Тут ви зловитеся себе на думці, що би ви хотіли і куди ви хочете перенаправити свої кошти. І будете дуже переживати. Тут карта переживань, нестачі, що коли ви маєте якийсь план і можете мати багато сумнівів щодо цього плану, чи правильно я зробив, чи неправильно, чи не втрачу я. Тут іде така карта сумнівів, карта хвилювання. Так, шістка. І шістка, шістка час. Це дуже чудова карта. Це карта такого тихого спокою, тихого щастя, радості, це коло любові, це як материнська любов, тепла. Це також карта обміну подарунками. Можливо, ви підете на день народження, будете обмінюватися подарунками, або ви просто будете обмінюватися компліментами, що також вас буде наповнювати, будете радіти. І це, знаєте, коли таке внутрішнє щастя, коли ви як дитина радієте щиро-щиро з серця, ви будете радіти чомусь. І це також карта, коли зустріти старого друга, однокласника чи людину з минулого, але таку людину, яку ви хочете бачити, в якої ви хочете поцікавитися, як справи. Це тепло, це радість, це щастя, це є карта, коли ви відчуваєте це не пристрасті, а такої тихої любові, як материнської любові. І, можливо, ви десь всередині в собі відчуєте, що ви а, хочете побалувати свою внутрішню дитинку. Побалуйте свою внутрішню дитинку. Тому що кожна людина в душі ще відчуває себе дитиною, і та мала дитина, яка в нас сидить, хоче, щоб її трошки побалували. Купіть собі морозива, не багато, <laughs> і поїжте. Ось така чудова енергія. І взагалі розклад у вас такий і грошовий, грошей, грошей у вас, скорпіони, в липні буде достатньо, збільшиться ваш дохід однозначно. І від себе я бажаю вам, нехай у вас буде більше, ніж ви думаєте. Щастя вам!